Всім привіт! І ви на каналі Yochi. Сьогодні я буду робити скін всліпу. Зараз ми будемо з вами крутити, а перед тим я хочу, щоб ви підписались на мій канал, тут інтересно. Крутимо. Нам випав бантик, хлопчаче волосся. Я не знаю, що я з ним буду робити. І корона. Ну, зараз ми щось з вами придумаємо робити. Я надіюсь, буде щось нормально. Так, заходимо в каталог. Я думаю, що вони будуть якісь добрі, наприклад, ці. Далі нам треба з вами футболку. Тут наш хомячок наш одітий. Так, ну, я думаю, якісь оці три, тому що вони красиві. Певно, оця з зірочкою, така з рукавами світлішими. Вони красивіші, мені здається. Далі. Нам треба обличчя. Давайте, наприклад, таке. Далі. Нам потрібно волосся. Ну, може, якісь аксесуари? Ні, точно волосся. Я думаю, нам більше не треба. Давайте отаке чорне надінемо, але я вам потім дещо розкажу. Так. Зараз ми з вами виберемо нам якусь структуру тіла, тому що, думаю, така буде не дуже то файна, нам треба якусь іншу. Так, торс, во, персонажі. Ну, в принципі, красива оця. В другому ряду перша. Давайте її надінемо, тому що, ну, в таких іграх, де можна вибирати структуру, то я завжди вибираю її. Мені здається, вона саме така нейтральна. Ось, що хотіла сказати. Ми забрали волосся то чорне, тому що, бачите, у нас хлопчаче волосся, можна сказати, оранжеве або риже, тому нам треба якесь риже. Так, ось, дивіться. Я зразу бачу волосся, яке мені подобається, але я не знаю, чи буду його обирати. Давайте ще подивимося. Ні, мені здається, саме красиве. Оце в першому ряду друге, але ще третє красиве. Але давайте візьмемо друге на всякий випадок. До речі, перше це таке, як в нас. Я там наші ноги вже бачу. Так, ну, нічого не замітно, але хом'як, можна сказати, і схуд, і став високим. Так, далі. Не знімаємо хом'яка. О, господи, ви бачите, що ми зробили. По-перше, ми не протачили з очима. По-друге, в нас з якості волосся, ну, нормально ще. По-третє, корону не видно. По-четверте, бантик не видно. І ще ми забули там зняти той одяг. Це якийсь трендець. Давайте ще раз спробуємо. Все знімаємо.
І так, зараз я тут ще все лишнє зняла, передивилась. Зараз ми будемо з вами знову крутити. Крутимо. Нам випало волосся таке чорне, Roblox і якісь заколочки хеллоуінські. Тому, думаю, нам треба якісь хеллоуінські більше зробити стиль, можна сказати. Так, треба зараз буде стерти слово orange, що перекладається оранжевий. Так. Обличчя ми точно зараз брати не будемо, тому що я пам'ятаю той, як в нас було тоді. Давайте ліпше подивимося, чи є окуляри. Я так розумію, окулярів нема. Може, щось на шию візьмемо? На плече точно ні, але пебл красивий з Денді Волерта. Може, сумочку якусь. Отаке, ну, 3.0 Woman Sweaters прикольно. Давайте його поки що надінемо, якщо що, потім знімемо. Так, дивіться, тут ще щось є, якась Chibi Doll Girl, може, ще потім то виберемо. Анімація. Я думаю, нам треба якусь походку красиву, як ми будемо ходити. Оця прикольна і ця. Ні, цю ні, давайте оцю. Зараз подивимося, як будемо ходити. Ну, я думаю, що буде нормально, тому що ходить дуже добре, я скажу. Так, далі. Так, треба взяти ще раз це тіло. Нам треба вибрати з вами одяг. Ми все зробили, а от про одяг трохи забули. Я думаю, буде щось красиве, ну, знову ж таке, що надівається, можна сказати, 3D, але не класичні. Ось таке якесь 3D. В принципі, дивіться, оця кофта з хрестиком красива. Тому давайте ту іншу, яку ми брали, заберемо.
Так, далі нам треба штани. Я думаю, тут будуть добрі ці, наприклад. Або давайте візьмемо класичні. Так. Ну, такі я штани люблю, я їх завжди надіваю, тому, думаю, буде добре. Давайте візьмемо їх. І ще, може, якісь аксесуари все-таки. Так, дивіться, тут є багато всякого. Може, давайте навушники? Ні, мені здається, щось буде не то. У нас, можна сказати, Хеллоуін, тому давайте оце з сердечком. Може, ще якась шапочка. Во, давайте оці окуляри. Мені здається, вони будуть файно пасувати. Але от одне питання, чи буде видно заколочки. Ну добре, потім подивимося. А зараз будемо знімати і дивитись на скін. Ні, ну дивіться, красиво вийшло. Тільки одна от проблемка, я от бачу, що нема Корблокса. Ми, може, щось не то зробили, зараз я подивлюсь. Але так що добре. Так, Корблокс. Дивіться, ага, Корблокс у нас є. Мені здається, я знаю, чому його не видно. Зараз ми з вами подивимося. Так, заходимо в каталог. Далі заходимо в персонажів. І нам треба якесь вибрати таке, можна сказати, як класичне. Таке, як ходжу, наприклад, я зараз. Я думаю, ви знаєте. Так. Ну, з такого ми прям схожого не знайдемо. Треба, наприклад, от таке, але тут є волосся. Знизу є таке без волосся, тому давайте надінемо. І. О, ні, Корблоксу не видно. Може, то щось з Корблоксом сталося, я не знаю. Так, надіваємо назад нашого персонажа. Отак воно виглядає. Зараз я ще знімлю окуляри. Виглядає красиво, тільки заколочки я б трохи, може, поміняла би. Ну, в принципі, виглядає красиво. Дивіться, як я ходжу. А на цьому я буду з вами прощатися. Всім па-па і доброго вам настрою!